сорок тисяч бойовиків на Донбасі та ще п'ятдесят тисяч російських найманців поблизу кордону. Загроза широкомасштабних бойових дій на сході зростає. Про це сказав президент Петро Порошенко, відкриваючи засідання Ради національної безпеки та оборони. З його слів, Росія не припиняє постачати терористам зброю, військову техніку, боєприпаси та паливо. А це вимагає від України додаткових зусиль для оборони країни. На засіданні ер ен бе о обговорили стратегію національної безпеки.
Виходячи з того, що російська загроза має довгостроковий характер, і розглядаючи агресивну позицію і агресивну політику Російської Федерації як головну загрозу нацбезпеці, проект ставить за мету досягнення повної сумісності сектора безпеки і оборони з відповідними структурами країн-членів НАТО. Наша стратегія має забезпечити можливість набуття в майбутньому членства України в Альянсі. Співпраця з Альянсом, а також відданість спільній безпековій і оборонній політиці Є С червоною ниткою проходить через весь цей документ. Але це не означає, що ми можемо сісти і звісити ноги. Головне – це наші власні зусилля із зміцнення обороноздатності, розбудови сучасних, добре вишколених Збройних сил України.